Тому то, е, коли ми говоримо про те, що Господь нас любить, ми не повинні себе заганяти в якісь рамки, е, то, що ми, наприклад, е, щось зробили таке, що воно непоправимо взагалі. Господь нас ніколи не простить. Ми повинні розуміти, що якщо, наприклад, Господь е, зійшов на хрест для того, щоб нас спасти, і Він спас, перший, хто війшов в рай?
Розбійник.
Розбійник. Розбійник, який вбивав насилу, так? Він перший війшов в рай. Що це, про що це говорить? Що для Господа немає гріха, який би не був прощений йому. Всі гріхи, вони, є, вони прощаються Богом. Але від нас потребується покаяння. Що ми за цей гріх покаялися перед Господом. Єдиний гріх, який не прощається Богом, говориться в Святому Письмі, хула на Духа Святого.
Хула
Хула на Духа Святого – це є, тобто, коли ми ображаємо Духа Святого. Що це саме означає? Що коли ми тупо не хочемо е, приймати Бога, від, відкидаємо повністю Його. І всіх у наших гріхах, які ми маємо, ми не каємося абсолютно.
А коли в розмові згадуємо, наприклад, просто якийсь світський, то є гріх?
Ось. Так. Ну, це, це не є того рівню, як ми говоримо, скажімо, хула Духа Святого, це саме, власне, якщо простим одним словом сказати, це нерозкаяність людини. Нерозкаяність. І від, відкинення взагалі повністю Бога як його існування, його присутності.
Бо буває, що прокльони, там образи ще, і люди використовують такі різні вислови.
Звичайно, якщо ми, наприклад, да, якщо ми, наприклад, проклинаємо Бога і, е, скажімо, навіть вживаємо якісь такі мати проти Бога, це, звичайно, воно прирівнюється до цієї хулини Духа Святого. За такі гріхи треба, треба каятися. Ми говоримо про що таке, коли ми зневажаємо Духа Святого, це означає, що ми просто до нашої, кінця нашого життя тупо говоримо: ні, я не приймаю, я не каюся, я нічого не роблю. Все. Е, наприклад, таким, е, скажімо, підпунктом цієї хулини Духа Святого це є, коли ми, наприклад, хтось, наприклад, закінчує життя самогубством. Тобто людина просто говорить: я нічого не приймаю, Бога не приймаю, нічого не, мені це не інтересно, я йду і, наприклад, там в петлю чи ще щось.